З машини, з вікна все класно. Коли ви ходите і заглядуєте ближче, маємо ось такі прояви злакової мухи. Укуси. Виїдає центральне стебло. Пошкодження критичні для рослини. Ось ми бачимо вже перші відмерші листочки, які були вже пошкоджені, відпали. Тобто тут обов'язково працюємо. Ось такі рослини вже вражені. Виїжджаємо в поле, працюємо інсектицидами. Як бачите, їх треба однозначно. На кілька метрів, що ми пройшли, вже є значні пошкодження даним шкідником. Якщо залишити це все в такому вигляді, як воно є, до весни буде поле плямами і того бажаного результату, на який ви плануєте, ви не отримаєте. Інсектициди, гербіциди, можна стимулятори росту. Хто має бажання попрацювати фунгіцидом, буде тільки шалений плюс в вашу карму.